Вітаю всіх, шановна спільнота. Ми продовжуємо цей дивний експеримент, який мені дуже сильно хочеться наразі робити. Не знаю для чого, але тим не менш. Мене звати Світлана Гонтаренко, я викладач з багаторічним стажем в роботі майстром і так само в викладанні. І сьогодні я хочу поговорити на таку тему, саме на тему викладання, тому що в січні, у цьому важкому січні 2026 року, я прийняла нарешті остаточне рішення про те, що закінчую з викладанням. Не можу сказати, що повністю від цього піду, адже маю, ну, відверто кажучи, багатий багаж знань, до якого йшла 2 роки свого безперервного навчання і набувала досвіду саме в практиці, в роботі майстром, а не просто теоретичних якихось знань. Тобто маю дуже багато чим поділитися, але треба відверто визнати, ну, перш за все, перед самою собою, що часи змінюються, час плине, у нас економічна ситуація в країні погіршується, зрозуміло, з яких причин, і це логічно, як для мене. Я така людина, яка давно спостерігає, дуже довго аналізує все побачене, так би мовити, знаєте, я мотаю собі на вус. Сьогодні, до речі, кому цікаво, <laughs> вже лютий місяць, і сьогодні в кабінеті в мене -1. Йде пара. Її, до речі, мені здається, все-таки не видно на відео, але, повірте мені, <laughs> мабуть, ви це бачите по моєму одягу, по цьому нашаруванню, стиль капуста. Тож, сьогодні, до речі, я на роботі не просто так, я переплутала записи, і в мене підглючив телефон і показав, що сьогодні п'яте, а сьогодні четверте, насправді. Ну, Тож маю нагоду записати ще не повністю замершою після роботи з клієнтами. Тож, от поки я не охолола, записую вам цей подкаст, мабуть, це називається. Тож, про що я казала? Я закінчую з навчанням. З навчанням, яке всім звичне, тобто з живими курсами, з тим, що я складаю розклад курсів, я з цим закінчую. У мене 16 числа починається челендж по складному моделюванню, це челендж 3.0, ми провели вже два попередніх, починали з найпростішого і пішли до найскладнішого. І я думаю, що все-таки настав той час, коли я запишу пул онлайн корисних відео, десь їх зберу і буду бажаючим продавати тільки посилання на ці навчання, або за попереднім індивідуальним записом буду брати людей. Розкажу, як я до цього дійшла, якщо вам, звичайно, це цікаво. Справа в тому, що коли я працювала у великій нігтьовій школі, там ми збирали великі групи, це все класно, звичайно, якщо ми говоримо про заробітки. Але справа в тому, що я ніколи не прагнула великих заробітків, мабуть, це моя проблема, тому я їжджу на <laughs> американському джипі, а не на якомусь люкс-авто. Це мій свідомий вибір, тому що я сама важко працювала, аби здобути якісні знання, платила за навчання. Це був мій свідомий вибір, я хотіла вміти все, спробувати принаймні все і вибрати те, що мені подобається. Ну, таким чином ми, власне, і зробили. Я набула тих знань, яких хотіла. І робота з клієнтами дає мені змогу аналізувати ці знання, фільтрувати їх, адаптувати під сучасні тренди і напрямки. І я прекрасно розумію, що великі групи не дають якісного навчання, тому що не до всіх учнів, які до тебе приходять, ти можеш донести цю інформацію. Звичайно, коли людина купує онлайн, так само, це не означає, що вона візьме ці знання. Але це її свідомий вибір. Коли людина приходить на живе навчання, вона може соромитися задавати питання, може, просто бути такою Ну, по життю, знаєте, коли ми отримуємо знання і нам треба час переварити їх, встигнути, відпрацювати не на одному клієнті, не на одній моделі, а на декількох. Отже, коли я перейшла працювати сама на себе, я зрозуміла, що групи повинні бути точно невеликі. Не можу сказати, що я суперпродавець і продаю своє навчання якось дуже активно. Ті, хто знають, вони знають і вони приходять. Це не дуже правильно з точки зору маркетингу, але вже як є. Отака я. Ну, що мені зробити? По-іншому не буде. Я не вмію продавати себе якісно. Але тим, хто хоч раз це купив, вони вже знають ціну. Сьогодні я бачу, що все більше людей хочуть навчатися онлайн. Для мене не зрозуміло, коли люди хочуть навчатися онлайн базі, але це їх, знову ж таки, свідомий вибір. Всі ми дорослі люди. Якщо людина не аналізує, наскільки якісно вона зможе отримати знання онлайн, ну, це вже її проблеми, це її шлях, це її досвід, хай собі отримує. Я надавати базових знань онлайн як не хотіла, так і не буду. Я чесна із собою, чесна із своїми підписниками, чесна із своїми учнями, ну і вони, врешті-решт, переважна більшість їх, ті, хто за мною давно стежить, вони знають, що базі онлайн неможливо навчитися. Практикуючі майстри це знають так само. Ідемо далі. Ну і станом на 2026 рік я точно розумію, що за ці всі роки, а їх десь було з 15-16 року ведення, ну, тобто близько 10 років я вже веду Інстаграм і викладаю якісь корисності, і за ці 10 років мені остогидло щось видумувати. Я вже не в тому віці, я вже показала все, все це змінюється, все міняється місцями, все залишається таким самим. Тобто, якщо покопатися на моїй сторінці в Інстаграмі, я вже все показала. Там можна зібрати, до речі, базовий курс. Ну і я не вважаю майстер-класами те, що показують зараз на 3 секунди відео, чих-пих, тяп-ляп, і отаке не можна назвати майстер-класом. Тобто там недостатньо знань.
Тож, від сьогодні я закінчую свій челендж по навчанню. Він доволі жорсткий по умовах. Я поставила умову, що якщо ти не виконуєш відпрацювання, ти не отримаєш посилання на наступний прямий ефір. Відповідно, всі дівчата мусять відпрацювати. Я ділюсь знаннями доволі відверто, нічого не приховую, нічого не замовчую. Якщо мені задають питання, я обов'язково відповідаю. Тож я наважилася, знаєте, вимагати навзаєм відпрацювання. Ну, до речі, навчання коштує не так дорого для того об'єму знань, які я буду надавати, тому отакі жорсткі умови. Збирається компашка, звичайно, вона невелика, бо не всі впевнені в тому, що вони дійсно будуть відпрацьовувати, знаєте, а заплатити гроші і злетіти потім буде не дуже приємно. Це теж про чесність перед самим собою. Чи могла би я заробляти більше, аби не робила такого? Ну, звичайно, могла би. Але знову ж таки, на жаль або на щастя, ми тут не про заробіток. Ну, така, да, знаєте, трошки дурненька. <laughs> В той час, коли весь світ заробляє і продає, ми тут все по-чесному. Так от, мені, коротше, просто набридло продавати. Поки що я попрацюю майстром. Якщо хтось захоче в мене понавчатися, то я понавчаю індивідуально. Це не буде дешево, але це буде чесно, відверто і з постійним супроводом. Власне, всі мої учні і так отримують постійний супровід. І, ну, будь-яка людина, яка в мене навчалась, ви можете їй написати, можете подивитися в коментарях, в будь-яких коментарях під відео у тих людей, які навчалися, можете у них написати, запитати відгук. Я чесна з своєю аудиторією, тож, власне, отак. Закінчуємо з навчанням, подивимося, як буде далі. Але поки що я сфокусувалася чомусь на Ютубі, і <laughs> причому на дитячому Ютубі. Я почала знімати відео чисто по фану, як зараз кажуть, з своєю малою.
І поки що така моя це віддушина, щоб відволіктись, бо від нігтьового контенту вже відверто нудить. І знаєте, показником було вчора, клієнтка мені написала, клієнтка, медпрацівник, написала мені, що я думаю про нігтьовий бренд сухожарів. І це показник. Тобто реклама зараз рухає всім, але ви всі при цьому знаєте, що реклама не дорівнює якість. А для того, щоб знайти і віднайти і придбати якість, треба провести аналіз ринку, не реклами, а аналіз ринку, аналіз практичних знань. На жаль, цього зараз не відбувається. Тому маємо, що маємо. Мені це набридло. Ми трошки живемо, знаєте, як зараз в тому періоді, якщо ви читали книжку 400, скільки там, 485 градусів за Фаренгейтом, то мені здається, що ми трошки живемо в цій книжці начебто. В якомусь такому всесвіті незрозумілому мені. Ну, якби все зрозуміло, <laughs> тому я, власне, і закінчую з викладанням. Але не розумію, чому люди перестали аналізувати. Задля своєї безпеки, причому вони все одно цього не роблять. Ну, то таке, то сильно філософські мої думки. Пишіть мені, пишіть в коментарях взагалі, як вам це все, чи така рубрика потрібна. Тому що, власне, насправді є про що поговорити, є про що поговорити про салони, про індустрію, про клієнтів. Все це взаємопов'язано, і все це я спостерігаю мовчки багато років, і мені є насправді що сказати. Пишіть, як вам. Якщо вам подобається, ставте лайки. <laughs> Мені здається, з носа в мене вже почало текти, я підмерзаю, тож мушу з вами прощатися. І якщо заходить формат, то буду робити наразі такий формат. Поки що мені так хочеться, тож мушу робити його. Все, всіх обійняла. До наступних зустрічей. Прорвемося. Прорвемося. Пока.